Скажіть нам, будь ласка, знаємо, що ви перебуваєте якраз на Бахмутському напрямку, там, де справді гаряче, і це та земля, ті території, які Росія дуже сильно бажає повністю захопити, під себе підім'яти. Як ситуація зараз?
Е, та як складно, е, дуже складно, е, тому що Росія сюди кинула дуже великі сили і якось коментувати там про якісь окремі моменти не можна. Тут в загальному треба казати, що е, дуже багато чинників, які впливають на хід тих чи інших подій, і тому в загальному складно.
Угу.
І, ну, можливо, там хтось думає, що це там битва за якесь одне маленьке місто. Ні, це битва в загальному, яка йде проти Росії, і вона от зараз дуже складна, дуже складна, але наші війська, наші хлопці і дівчата тримаються. Щось виходить, щось не виходить, але в загальному ви бачите, що на такому маленькому клаптику, де Росія кинула величезний ресурс, наша армія стоїть і тримає цю навалу. Тому така ситуація. Ну, ще плюс до того зима, холодно, і це теж треба враховувати. Плюс до того, я повторюю, що такі сили, як вони зараз сюди кидають, вони, чесно кажучи, мене навіть дивують, тому що ну, там, від початку повномасштабного вторгнення багато е, прийшлося де бути, багато що побачити, але тут воно все якось дуже-дуже-дуже так інтенсивно і немає ніяких пауз.
Фактично, Бахмут – це зараз місто, де ворог приділяє найбільшу увагу своїм атакам. І от в Інституті вивчення війни сказали, що м, Захід стурбований небажанням України відмовлятися від продовження оборони Бахмута. А натомість аналітики вважають таке рішення Києва правильним. І тут я розумію, що вам, як військовослужбовцю З С У, важко там коментувати будь-які рішення і влади, і головнокомандування, але все ж, от як бійці себе почувають? Тобто ви розумієте, за що ви стоїте там?
Ну, звичайно. Звичайно, що всі все розуміють. Ну, тут треба усвідомлювати, що бій йде не за Бахмут, бій йде на знищення ворога. І зараз Бахмут – це є центр протистояння, де ворог найбільші сили кидає. І чим більше ми його тут знищимо, то тому буде легше на інших напрямках. Тобто сказати, що ми звільнимо Бахмут чи відтиснемо його від Бахмута, стане легше, не стане легше, бо тому що поки ми до останнього росіянина, до останнього москаля не знищимо, доти не буде нам спокою. І Тому воно от зараз важко, і воно все, все ще зумовлено тим, що на півдні, ви знаєте, було звільнено Херсон, і лінія фронту ну, набагато зменшилась, тому що є річка Дніпро, її ніхто не буде форсувати, ні, ні росіяни, ні, ні ми, і тому вони перекинули війська на цей напрямок. Плюс до того, ви ще знаєте, що вони мобілізували величезну кількість е, е, цих вагнерівців е, з тюрм, і вони просто їх кидають от як м'ясо. Ну, е, це прям прямий вислів тих подій, які, які зараз тут є. Тобто вони не жаліють взагалі людей. Та, звичайно, що зменшилася інтенсивність десь там застосування танків. Вони вже там обережніше працюють в цьому напрямку, а от стосовно піхоти, вони там сьогодні кинули п'ять, завтра десять, післязавтра сорок. Їм плювати, скільки там їх полягло. Там всі посадки, щоб ви розуміли, всі їхніми трупами. Але вони переступають, йдуть далі, там ранених не забирають. Тому, звичайно, що важко, тому що ти можеш один день цьому протистояти, другий день протистояти, третій. От, але людина теж змучується і, дякувати Богу, у нас десь є якийсь правильний підхід, є якісь ротації, є, є можливість відпочити людям, відійти. От, тому, тому ми десь беремо більше розум стратегічними якимись певними моментами. Тому от така от картина.
А скажіть, будь ласка, от <clears throat> наскільки Бахмут психологічно зараз важливим є для України, і ну, як за вашими відчуттями, чи може перемога у битві за Бахмут, а це відстояння Бахмуту від російських військ, зламати ситуацію в тому числі і на Донбасі? Адже, знаєте, ну, кому як не вам знати, що історію дуже часто міняють деталі, до яких дуже було складно от уявити. Я, знаєте, аналогію провожу, ви розумієте, з вашим виступом на Майдані, коли е, до того виступу е, очікували всі дещо іншого, а там далі пішло по-інакшому. От як Бахмут може змінити історію цього протистояння? Як ви гадаєте?
Я не можу цього вам сказати, але все може бути. Можливо, це протистояння дійде до того, що вони просто-напросто от, зламаються, або ця критична маса, що вони кидають на цей напрямок, набагато зменшиться, і ми зможемо прорвати лінію оборони їхньої. Тобто, бо, тому що ви щоб розуміли, що на Бахмутівському напрямку не тільки ми там захищаємося, ми ще й стараємося десь прорвати якісь напрямки для того, щоб було легше. От ви зараз бачите, що місто стараються вони брати в оточення і дуже важко на цих напрямках, де вони обходять з двох сторін. От, але ну, тримаємо, тримаємо позиції. Знову ж, я не можу цього сказати, бо я не бачу загальної картини. У нас є там невелика, невеликий сектор, де ми працюємо, і по ньому ми бачимо, ну, ситуацію, аналізуємо. А все, що робиться повністю в Донецькій області, це ми так само беремо інформацію з новин, з, того, з тих самих джерел, що і ви, тому що, знову ж, ну, ну, важко аналізувати, якщо ти не розумієш загальної картини, і, в принципі, нема часу її розуміти, тому що в тебе є, в тебе є свій сектор, і ти на ньому мусиш все ж працювати і бути максимально ефективним.